Вітаю, діти! Про казки Ганса Христіана Андерсена можна розповідати безкінечно. Ви всі їх знаєте з самого дитинства. Батьки читали вам ці казки. Ви знаєте Дюймовочку, ви знаєте принцесу на горошині, ви знаєте стійкого олов'яного солдатика, ви знаєте про Попелюшку. Ну, тобто безліч казок вам відома і навіть розказувати не треба, про що ця казка, бо ви її колись чули. Але сьогодні ми поговоримо про казку «Снігова королева». Це така дуже складна і цікава казка, і вона вигадана Андерсеном, тобто немає паралельних якихось там сюжетів мандрівних, які він позичив у когось, у народа, наприклад. Він вигадав Снігову королеву, він вигадав Кая і Герду, в яких є свій характер, які дуже такі складні герої, тобто, наприклад, Кай. Він же ж не можна сказати, що він негативний герой, але йому потрапляє в око і в серце скалки чарівного дзеркала, які скривлюють світ і уявлення про світ. І він стає таким не схожим на гарного хлопця. Навіть на троянди, які він дуже любив, він каже, які огидні квітки. Тобто ми бачимо складні такі характери. Потім Кай, звісно ж, під впливом Герди, її любові, ну, побачивши, що вона прийшла до нього і визволила його з такого полону снігової королеви, він розчулюється, тобто його серце, скалки оці того дзеркала розтанули, і він знову став гарним хлопцем. Тобто ми бачимо, що відбувається якась еволюція його характеру, образ його в динаміці, тобто він розвивається, він міняється. Ну, це якраз характерна риса літературної казки, складні характери, складні образи. Сподіваюсь, казка, якщо ви ще її не читали, я навіть впевнена, що ви давним-давно її знаєте, але якщо ви її не читали, то, будь ласка, уважно перечитуємо. У нас кілька уроків, ми поступово вивчаємо зміст казки, то читайте разом зі мною, разом з уроком.
І занурюйтесь у світ Снігової королеви. Бажаю вам удачі!